Звідки беруться діти? Передпрем'єрний показ вистави із цією назвою відбувся на малій сцені Сумського академічного театру імені Щепкіна. Лірична комедія на дві дії має вікові обмеження 14+.
А пам'ятаєте, в минулому році одна малолітка народила негриня. А, було, пам'ятаєте? Все місто тоді на вухах стояло.
А ти часом не з негром у кіно ходила?
Ну, не знаю. Там темно було.
Події вистави розгортаються у пологовому відділенні провінційної лікарні. Героїні – сім українських жінок, кожна зі своєю долею.
Це Оксана, моя сурогатна мати. Запліднення пройшло нормально. Ми з чоловіком обстежились. У неї теж ніби все гаразд. Дівчина вона скромна.
А цю героїню звати Поліна. Разом зі своїм чоловіком Тимофієм вона виховує шість донечок. Наразі вагітна сьомою дитиною, і чоловік дуже хоче, щоб народився хлопчик.
Став підкладати під матрас стартовий пістолет. Ну, йому здалося цього замало.
Стартовий пістолет?
Звісно, він каже, на старт. Думай постійно про іподром, думай про скачки, думай про коня. Тоді і хлопець буде.
Роль багатодітного батька і чоловіка Поліни зіграв Віталій Хоменко.
У неї хто?
У кого конкретно?
Так, жінко, не потрібно так зі мною, я на взводі. У моєї дружини. Хто? Пацан?
Ні.
А хто?
Хочеться себе відчувати дійсно таким батьком-героєм, батьком шістьох донечок.
Чи складно вжитися було в роль?
Ну, якісь етапи, звичайно, акторського перевтілення, вони, звичайно, були якісь там моменти, але ні такої якоїсь важкості надмірної не було. Все було якось так природньо в робочому моменті.
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
А ти дай такий отвіт, а з ким я пиво буду пить? А з ким я буду пиво пити на пенсії, а? Я до жіночого племені жодних претензій не маю. Тільки ви, баби, з мене всю кров висмоктали.
Вистава створена за п'єсою Анатолія Крима. Режисерка-постановниця Олена Зарицька характеризує її як комедію, в якій можна і сльозу трошки пустити.
Ми віддали цій виставі все своє серце, а тепер ми дуже хочемо, щоб глядач з відкритим серцем прийняв її. Глядачів ще з вулиці не було, а ті, що дивилися наші виставу, ну, враження дуже-дуже приємне. Від них, на перший погляд, для нас, від них. Дуже приємне враження. Як їм сподобалось чи ні, ну ми це бачили вже по обличчях, по очах і все.
Прем'єра вистави «Звідки беруться діти» відбудеться в Сумському театрі імені Щепкіна 17 та 18 лютого. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Суми.